Весни початок в нашій Україні пов'язується з іменем його. Кобзар – наш велет духу, дуже цінні давав поради, як долати зло, як вирватись з московської неволі, як вибороти власний вільний шлях. Улюбленцем не був своєї долі, найметував з гірким тавром кріпак.
Та це йому ніскільки не мішало до світової слави вперто йти. Хоч доля часу виділила мало, в житті він встиг багато досягти. Над все боліла доля України. А зараз він з Чернечої гори спостерігає з сумом на руїни і закликає нас до боротьби.
Його пророчий голос чути всюди, борітеся, поборете. Тепер звучало б з уст його на повні груди. Летить на нас ворожий Іскандер, калібри, баражуючі шахеди. Знов повторилось абсолютне зло. Та стільки крові, сліз, страшних трагедій в часи Шевченка, мабуть, не було.
Тараса голос сильний, як ніколи, потужний, наче грім під час грози. Здригаються ліси, рівнини, доли, нам Україну треба зберегти. Не був він полководцем. Його слово підняло, згуртувало, повело, сцементувало націю раптово. Феномену такого не було.
З минулого дивився у майбутнє. Казав, немає другого Дніпра. В цій фразі віщий істина присутня, бо Україна ненька в нас одна. Тож втратити її не маєм права. Потрібно подолати це ярмо. За волю боротьба – священна справа. За Україну, Київ, за Дніпро.
З Чернечої гори лунає заклик і водами розноситься Дніпра, а наш сусід готує автозаки для тих, хто заїкнувсь проти царя. Імперія направду зазіхає, на крові та кістках йде до мети. Тарас з гори Чернечої спиняє орду і гнівно каже: «Геть іди!»
А нас він об'єднатись закликає, відкинути всі сумніви й страхи. Народ єдиний ворога здолає. Пророчить нам Тарас перемогти.
Думи, думи Мої думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.